І мені дуже приємно було знаходитися саме в цей період з вами. Дивіться, ми з літа через осінь а, і на Різдво ми тут, як одна велика така українська родина. І це набагато більше, ніж просто сітка. Це набагато більше, ніж ми робимо. Ми допомагаємо тим, які там далеко на фронті, але ми один одного тут підтримуємо. І ми вчимося, і ми один одного збагачуємо. І це є найбільша цінність України, яку зараз ми маємо зберегти і продовжувати далі.
Вінчуєме, пане газде, сі сі сятки сятковати, од рока до рока сіся веселише, дочекати, дочекати.
Як Новий рік у нас так. Ходить Ілля на Василь, так це як на Василя, носе пушку, жита в мішку, а куди махне, жито пшениця должна бути. Там жито росте, а в полі в полі сам Господь ходив. Мати Марія Бога просила, Бога просила, зароди Боже, жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю, сію, вію, посіваю. З Новим роком вас вітаю.
Ну, это да, це на Василя.
Це в нас так, нас так на, на Новий рік вітають. На Новий рік. Ну, Новий рік і першого зараз, і чотирнадцятого буде е, е, січня.
Ну, старий, да, новий.
Ну.
А п'ятак не такий, дайте гривник золотий. Ну, то й все. <laughs> Те, що я пам'ятаю.
Сьогодні різдвяний день по традиціям Закарпаття і всієї України. Всі українці колядують. Це дуже приємне і радісне свято, і ми його провели в нашій такій майстерні. Дуже приємно, що ми змогли зібратися разом і побачити, кожен показав культуру свого регіону, з якого прибув.
А ви, люди, чуйте, п'ятаки готуйте, а п'ятак не такий, дайте руб золотий. А руб це гроші, ви, дядьку, хороші, чи тітко хороші. З Новим роком вас вітаю.
Так класно!
Отак.
Або щедрику, ведрику, дайте варенику, грудочку, кашки і кільце, ковбаску. Як не даси ковбасу, я вам бері понесу. Щедрику, ведрику, ну так і далі, далі. Типа частушок.
Колядин, колядин. Павербанк у нас один. Дам на хвильку зарядиться. У Притули до пнів. Е, до Притули гривень тридцять. Павербанк у нас потужний, моцний, сильний, як?
Залужний.
О!
Сітка виготовляється шість на вісім метрів, буває, робиться за день, буває, робиться за два-три дня, в залежності від людей. На сьогодні вже плюс-мінус Мукачеві вистачає людей, але буває, ну, от мало, за день можуть прийти всього десять там, людей, п'ятнадцять. Да? А буває так, що набіжуть і п'ятдесят, і навіть більше. Тут весело, ну, всі спілкуються і робимо її набагато швидше. Бачите, у нас дві є сітки завжди, так що людям тут вистачає. Тобто тут можна спокійно стояти двадцяти людям і робити, ну, всім.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай, хай святкує з нами вся наша країна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мені дуже цікаво взагалі бачити тих людей і працювати з ними, бо це є, в принципі, найважче. Вони всі з пораненою душею, але вони нам потрібні, і вони, і вони самі ще й біжуть, бо хочуть допомагати. Якщо людина прийде хоч на годинку, велика подяка для неї, і сама вона реалізується як захисниця України. Бо, в принципі, ми всі називаємося загін захисників України.
На півдні в нас вони протяжні, як поле протяжне, так і пісні протяжні, ну, на Різдво. І така, я наскільки пам'ятаю, Віфліємі Де син Божий родився, що з котрого небо землю, землю сотворив. Сотворила Дева Марія отриця, на Йордані чистая вода стояла, тій пречиста свого сина скупала, а скупавши його, на престолі поклала, а поклавши його, сповела. Всьому миру младенному радість принесло. Звеселився пан хазяїн своєму дому, що анголи, арханголи живуть у раю. Вас з праздничком вітаю.
Дітки – це наше майбутнє, і обов'язково їм потрібно передавати цю нашу співочу культуру. І кожен з них цим експромтом так організувалися. Вони кожен розказав той віршик, який знали раніше. І дуже приємно, що дітки долучаються до, до нашої такої роботи і культури.
Я дівчинка маленька, спідничечка рябенька, чобітки койкові, будьте всі здорові. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок. На скрипоці граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуєте, коляду готуєте, яблучка, горішки діткам для потішки.